Хочу з вами поділитися трішки таким вайбом, прогулянкою. Бабине літо. Дуже такі гарні відчуття на душі. Хочеться гуляти, е, відпочивати, як і всі роблять сьогодні неділя, такий день сонячний, прекрасний. Тому насолоджуємося життям, процесом життя. Дуже так гарно все виглядає. Так, до чого я? Таке питання побачила в телеграм-групі, е, колись я в неї навчалася, цієї дівчини, вона зараз інструктор по нейрографіки. Вона запитала, чому люди не лайкають, чому люди не пишуть, чому такі люди стали, ну, не такі, як були у двадцять другому році, а зараз двадцять п'ятий рік, люди якось змінилися, вона каже. Ну, зауважила таку тенденцію, що раніше люди більш відгукувалися, більше комунікували, а зараз менше на це комунікують. Е, мені також, також стало це цікаво, тому що я замітила, що от буквально з весни менше стало спілкування в Інстаграмі. Я майже з Інстаграма пішла, тому що там перестало бути перегляди. Можливо, це пов'язано з тим, що я змінила країну і там треба інше налаштування. Але просто, ну, таке от цікаве питання, що ви думаєте по з цього приводу? Чому люди зараз менше спілкуються, чому люди зараз не відгукуються на м, різні запити, з чим це пов'язано? М, таке от цікаве питання. Чому люди не відповідають? Чому люди стали не такі, як були в двадцять другому році? Що змінилося? Уф, я поки відповіді сама не знаю. Прокоментуйте.